Освітня програма Управління інформаційно-аналітичною діяльністю та комунікації з громадськістю – це унікальна міждисциплінарна платформа, що поєднує управління інформаційними потоками, аналітичну діяльність, соціальні комунікації. Програма формує навички системного мислення, інформаційного менеджменту, роботи з електронними ресурсами, базами даних, технологіями аналізу великих масивів інформації. Особлива увага приділяється розвитку навичок стратегічної комунікації як у публічному, так і цифровому середовищі. Студенти вивчають не тільки класичні дисципліни, а й проходять підготовку з інформаційної безпеки, цифрової грамотності, кризових комунікацій та креативного письма. Основна мета факультету – підготовка висококваліфікованих інженерів, програмістів та фахівців з управління, здатних ефективно працювати в умовах цифрової трансформації транспортної інфраструктури. Цей факультет поєднує сучасні підходи до технічної освіти з практичними знаннями, необхідними для роботи у сфері транспорту, логістики, інфокомунікацій та ай ті. Спеціальність бі тринадцять – це квиток у світ інформаційного лідерства. Тут навчають керувати не просто даними, тут навчають керувати впливом.